Розпошивальна машинка від фірми Gemsy трьохголкова, триста п'ятдесят сьома модель. Розпошивальна машина — це в нас в трикотажних виробах підшиваються. Ось, наприклад, візьмемо цю футболку, ну, наприклад, рукава, ось розпошивальний шов, широкий дву, ну, двоголочний трьохниточний шов. І низок. Ось якщо взяти, ось низок, це футболка. Підігнута, підігнута тканинка і прошита розпошивальним швом. Теж широким. Це розпошиваль. І ще може горловина бути. Горловина може бути прострочена. Оце для цього і є розпошивальні машинки. Машинка готова. Машинка в новому стані, відрегульована. Ці машинки, які можна зробити керування притискною лапкою через ланцюжок. Ланцюжок там всередині є, я закріпив. І в столі можна зробити отвір і вивести той ланцюжок, і ногою нажимати педалечку таку, якусь можна просто з дощечки зробити примітивно. І піднімати лапку можна. І тут лапка як піднімається, розходяться тарілочки. Ось, будь ласка, вони ось. Якби побутова розпошивальна машинка, але із задатками промислової розпошивальної машинки. Ось так вона виглядає в мене. Все налаштовано. Потужний двигун сто тридцять ват. Для цієї машинки, для виконання цих завдань достатньо буде. В комплекті до машинки йде ну, нова педаль, пінцет новий, викрутка для заміни голок і ось такий розпорювач. В цій машинці використовуються голки, як у промислової розпошивальної машинки, ось їхня маркировка. В цій моделі у нас є освітлення робочої поверхні. Я зробив такий козирьочок, щоб не засвічувало в очі, і достатньо буде і заправити нитки, і ось такий козирьочок я зробив. Давайте до справи покажу, як же ж вона шиє, ця машинка. У нас тут виходить, що є в наявності Ширина шва цієї машинки п'ять і сім, вузький шов, ну, два і вісім, ну, ось отак. Один шов на три голки, на дві голки широкий, дві голки вузький, дві голки вузький. Ну, в залежності, яку голку зняти треба. Давайте зараз заправлена вона на три голки, повністю всі нитки. Вмикається світло. Ну, зараз я його вмикати не буду, зараз і так достатньо освітлення. Ну, давайте продемонструю ось на звичайній тканині, щоб було видно. Опускаю лапку. Дуже тиха машинка. Я завжди перевіряю в поворотиках. Через вкладочку обов'язково. І ось такий гарний шов. На такій тканині ось я вже тестував. Через вкладочку, чотири шари. Ну, давайте я середню голочку якби приберу ниточку. І півоберта на себе. В зворотньому напрямку. Ниточку витягую, ниточки витягуються легко. І дивимось шов. Ось оцей шов. Ось він. Давайте ось таку ось так, такий трикотажик, ось геть дряблий-дряблий такий. Ну, такий трикотажник можна було вузеньким швом зазвичай. Ну, або ліву голку прибрати, або праву голку прибрати, і тоді буде вузенький шов.
Складочку зроблю. Піднімаю лапку, пів оберта, оберт в зворотньому напрямку, витягую виріб і дивлюся, що через складочку. Ось так, будь ласка. Біфлекс. Трикотаж біфлекс. Через складочку. Обов'язково треба в поворотиках, як я це демонструю, і через складку, бо в процесі пошиву речей вам все одно прийдеться проходити оці випробування. Бо машинка може бути налаштована по прямій шиї, якби, а коли вам треба буде ще її повернути на горловині, і машинка може пропускати. Обов'язково перевіряйте техніку в цьому випадку. Пропусків немає. Ну, от такий трикотажний розпошивальний шов. І так же само можна, я ж кажу, що можна. Ну, давайте продемонструю, зараз зніму якусь голочку і зробимо вузенький шов. Давайте я праву, праву зніму. Я ниточку аж тут десь відріжу, щоб вона не намоталася на решту. І зніму голочку.
Ось такі довгі голки. Коли ви використовуєте дві голочки, не забудьте обов'язково прижимний цей гвинтик закрутити, щоб він під час шиття, пошиву не викрутився від вібрації. Сильно не затягуйте, так наживили, щоб різьбу не збили. Ну, давайте ось якийсь виріб візьмемо. А хоча б оцей ось і трикотаж і візьмемо. Через вкладочку пройшли і витягуємо легесенько, виходить. І ось поруч ліг вузький шов. Ну, відповідно, під різні ткані там десь треба додати натягу, ну, натягу нитки, десь послабити треба. Це ось практично завжди, це практично на мінімумі такому. Для чому? Бо для того, що сильно великий розхід нитки на самому петельнику. Оце ж ось, оце ось фіолетова, фіолетова нитка, це ж дуже багато її тут. В порівнянні з голковими, то цей, то цей практично завжди розслаблений. Але все одно треба контролювати його. Ось. Ну, от таке кіно. Ось так я виконав. Ось нитка, це ж із петельника. Ну, на петельник ось ця ниточка через направник. Ось вона сюди. Ось я зробив такий направник. Нижче направник. І прямо сюди до регулятора таке проявив технічне рішення, що, ну, щоб отут вона, та ниточка, ніде нікому не заважала. Наступне відео зроблю, як заправити машинку. Ну, нитки я маю на увазі.
Пишіть коментарі, що кого цікавить. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. А, до речі, хто, ну, хто не зрозумів, що це за, за цифра, це сім тисяч гривень. Мінімальна сума, за яку я виставляю на аукціон, продаю цю машинку. Мінімальна вартість це сім тисяч. Кого зацікавила ця машинка, будь ласка, пропонуйте свою ціну. І машинка така буде у вас. На робочій платформі оцій тут є два гвинтики ось. І можна таким чином до неї прикручувати ось додаткові всякі там окантовувачі. Ну, такого типу. Ну, це не дуже підходить, бо це із простої швейної машинки. А є спеціальні там для бійки, там всякі окантовувачі. Тут можна прикручувати його. Виставили собі і працюєте з бієчкою.